Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Там спокійніше їм, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається, а для когось, здається, просто гра?
Перестало битися серце нашого земляка, жителя села Доброводи, героя, захисника своєї батьківщини Андрія Андрійовича Уманця, який загинув, боронивши рідну землю українську.
третього березня дві тисячі двадцять четвертого року, перебуваючи у гарячій точці в Покровському районі, виконуючи бойове завдання, від рук ворога обірвалося життя, сповнене сил та енергії. Ми сумуємо разом із вами, низько схиляємо голови у скорботі. Нехай душа загиблого воїна знайде вічний спокій на рідній землі. Він нехай залишається в наших серцях і в наших споминах. Вічна слава і пам'ять українському воїну. Слава Україні!
І люди, які тут живуть у цьому селі, вони проклали йому щойно дорогу зі сліз. Бо коли йшли, бачили, що плакали люди, стояли на колінах, а він віддав своє життя за всіх нас. Багато було сказано вже сьогодні гарних слів. Нехай ці слова будуть дійсно чесними, і ті, хто говорили їх, і ті, хто слухали, що ми були справжніми громадянами нашої держави і любили один одного нелицемірною любов'ю. Хай в мирі спочиває душа.
На могилі моїй посадіть молоду ялину і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду ялину і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
Дозвольте від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України Володимира Зеленського вручити вам цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш батько, ваш син, ваш односельчанин і віддав своє життя, геройськи захищаючи державу Україну. Залишився вірний військовій присязі та українському народу. Слава Україні!
Героям слава!
На могилі моїй посадіть молоду ярину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду ярину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Загиблому воїну тричі! Слава! Слава! Слава!